Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, праздник на честь ікони Божої Матері, іменуємої Скоропослушниця. Матір Божа – це ізбраний сосуд благодаті Святого Духа, котрий, яка вмістила в собі невмістимого Бога, через яку Бог прийшов з неба на землю для спасіння людського роду. Від Матері Божої Господь взяв для себе плоть і кров, щоб сткати собі чоловічеську природу, яку Він прийшов на землю для того, щоб її спасти. Любов до Божої Матері була велика завжди і скрізь. Хто знав Пресвяту Діву Марію, ті е, люди горіли до неї повагою і любов'ю, тому що Матір Божа була наповнена божественної благодаті, вона була кротка, смиренна, скромна, премудра. І люди, бажаючи залишити в себе світлий образ Цариці неба і землі, малювали її образ. Святий апостол Лука, який був художником, він, як говорить церковне передання, той стіл, за яким була тайна вечера, він ту доску розрізав на частини і намалював на тих досках ікону Божої Матері з Богомладенцем на руках. Це були перші ікони Божої Матері. Ці ікони Матір Божа наповнювала своєю силою, своєю молитвою, і вони допомагали людям. Через них Матір Божа допомагала людям. Ікони чудотворили. І появилося у світі багато чудотворних ікон з зображенням Цариці Небесної. І одну із таких ікон сьогодні церква почитає. Це ікона Божої Матері, яка іменується Скоропослушниця. Ця ікона знаходиться на, на Святій горі Афон у монастирі Дохіарському. І сьогодні вона там перебуває, і туди приходять паломники і звертаються до неї з різними молитвами, проханнями, і Матір Божа їх чує. Тому вона називається Скоропослушниця, що вона скоро відповідає на молитви просящих.
Там багато паломників приходить, і ніхто не йде з пустим, тощим. Кожен щось получає, що він просить. Якщо він просить на добро і на благо. І е, я би хотів нагадати, розказати вам про одне чудо, яке Матір Божа створила у ці дні, вже в наші часи. Е, в монастир прийшов один е, мужчина, колдун. І е, він перед іконою помолився, приложився до ікони, і Бог дав йому покаяння. І він відчув, що його совість тяготить. Він пішов до ігумена і сповідував свій гріх. Ігумен дав йому епітимію, щоб він стояв у воріт монастирських, і тим, хто проходить через ворота, він кланявся і говорив: «Я впав в блуд, помолітесь за мене грішного». І він це робив е, півроку. Постійно зранку до ночі він стояв у вратах і всіх, всім говорив, що я согрішив, помоліться за мене грішного. І після цього він заболів і помер. Браття за нього молилися сорок днів, просили Божу Матір, щоб вона за нього ходатайствувала, щоб Бог простив, тому що чародійство – це дуже великі гріхи. І наступив сороковий день, і вони вирішили, ну, по монастирському обичаю, устроїти поминальну трапезу. І вони захотіли рибу поставити на стіл. І закинули сітки, і економ сів на човна і відправився в сіток взяти риби. Він відплив від берега і бачить так на розстоянні щось таке чорне, яке плаває на воді, на поверхні, таке якесь наподобі якогось бревна. І він е, каже братям, там, хто з ним, що там, не бачите? Вони кажуть, ну, певно, вітер, буря, там буря, коли піднімається, воно викидає з моря, викидає всякі там і, і, і дерево, і, і всякий там мусор викидає до берега. І вони кажуть, напевно, волни пригнали сюди бревно. Але його, цей економ все-таки вирішив подивитися, і він підійшов, підплив до того предмета, оказалося, там риба, велика риба. Причому мені він сказав, як цю рибу звати, ну таке складне слово, що я його забув.
Ця риба живе у глибинах, вона не живе на поверхні води, а дуже глибоко живе, і вона є дуже таким, ну, ну, ізисканим делікатесом. І у цієї риби в роті осьминог. Вона його хотіла їсти, ну, ну, тривало, тримала в руках у роті осьминога. Риба важила, зважила тридцять чотири кілограми, а осьминог мав п'ять кілограм. І браті взяли цю рибу, принесли в монастир, там зробили поминальну трапезу, і вони зрозуміли, що Матір Божа випросила прощення для цього каючогося грішника. І вони возблагодарили Матір Божу за те, що вона завжди така милостивна до тих, хто спотикається, хто падає, але хто кається. Ми також у своєму житті звершимо гріхи, кожен щось має свої слабості, свої немощі. І ми хочемо, щоб Бог нас простив. Але наші молитви слабі, немічні. І ми звертаємося до святих, і особливо до Божої Матері. І просимо, щоб вона спасла нас грішних, щоб вона умолила свого Сина, щоб Він простив нам наші гріхи. Тому що гріхи – це є, це є смертельна хвороба, яка несе з собою смерть для душі людини. І, і коли ми грішимо, то ми хворіємо, духовно хворіємо. Людина може бути фізично відносно здоровою, якщо вона нагрішить, то в неї совість її мучить і вона страждає. І ми просимо Матір Божу, щоб вона і за нас помолилася у Бога, випросила для нас прощення наших гріхів, щоб ми жили на землі свято непорочно, як вона жила в чистоті, в святості і в правді. І щоб ми по молитвам Пресвятої Діви Марії сподобалися в час оний бути в тому місці, де зараз Матір Божа перебуває, в Царстві Небеснім, о Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.